Пан Сатурн. Жила-була розумниця, красуня, спортсменка. І звали її Тамара. Все її життя складалося чудово, легко, з радістю і вдячністю до життя. Та одного разу з'явилося маленьке але. Потрібно було прийняти кардинальне, незвичне рішення, щоб повернути події у сприятливе русло. І звернулася леді Тамара до пурпурової сови по допомогу і пораду. Тамара й сама була чарівницею, але навіть чарівницям іноді потрібна підтримка з боку. Пурпурова сова з радістю погодилась допомогти. Вона склала чіткий план дій, адже це була її улюблена справа, сенс її життя – допомагати розв'язувати серйозні питання, щоб збільшувати добро на планеті Земля. Сова поставила Тамарі конкретні запитання, щоб чітко зрозуміти, у якому напрямку рухатись. Любі діти, правильно поставлене запитання – це вже половина відповіді. Учіться формулювати свої питання мудро. Невдовзі планету Земля мав відвідати жучок на кульці. Він завжди допомагав тим, хто знає, що саме хоче змінити у своєму житті на краще. Було вирішено звернутися по допомогу до цього жучка. Звали його пан Уран. Пан Уран дуже любив несподіванки. Усе нестандартне і незвичайне. Коли він прилітав на свою блакитну кульку, на землі починали відбуватися дивовижні речі. Потрібно було бути готовим до всього. Так, відомо було одне. Усі несподіванки пана Урана на добро. Він лише перевіряє, що міцне і живе, те, що розвивається і процвітає, пан Уран не чіпає. А там, де енергія застигла, дмухне і все розлітається в пух і прах. Як кажуть, де тонка, там і рветься.
Отакий він, передбачувано непередбачуваний пан Уран. Добрий, справедливий і серйозний на вигляд, бо ж справа у нього важлива. Розумні люди приймають його ігри з радістю та вдячністю, адже пан Уран допомагає пану Сатурну втілювати все в життя найчудеснішим, наймагічнішим чином. А все це, любі діти, для того, щоб люди не переставали вірити в дива і магію, бо ми з вами знаємо, що дива навколо нас. Та не кожен це бачить. Перед зустріччю з паном Ураном потрібно було визначитися з життєвими цілями, а в цьому міг допомогти лише пан Сатурн. Він був строгим, пунктуальним, найкращим у світі професіоналом своєї справи. Завжди точно знав, чого хоче, і вмів навчити цього інших. У всьому й полягала його місія. Краще за пана Сатурна ніхто не вмів допомагати визначати цілі. Розповім вам секрет пана Сатурна. Він дуже любить свої кільця і вважає їх обручками любові. Бажає, щоб тільки справжня, щира любов освітлювала подружній союз. Тільки любов – це головне гасло пана Сатурна. Чую ваше запитання. А як це тільки любов? Пан Сатурн вважає, якщо вже щось робити, то з любов'ю. Працювати тільки улюблену справу, жити в улюбленому домі, їсти лише улюблену їжу, їздити на улюбленому автомобілі, а одружуватись тільки з коханою людиною. Розумієте, діти, у всьому лише любов. А ще для пана Сатурна найголовніше дисципліна та порядок. Отакий він серйозний пан, наш пан Сатурн. А ви тепер самі розумієте, що тільки організована і дисциплінована людина може отримати допомогу від такого ж дисциплінованого створіння, як він. Це добре знали і Пурпурова сова, і Тамара, тому спочатку запросили пана Феншуй, щоб він навів лад у домі.
Пана Феншуй леді Тамара знала давно, а Пурпурова сова ще з університету. Вони колись сиділи за однією партою, уявляєте? Тож дуже зраділи зустрічі. Пан Феншуй із задоволенням навів порядок у домі Тамари, а потім запросив обох панянок до кав'ярні на морозиво. Звісно, вони погодилися. Посиділи, посміялися, згадали молодість. А то вже занадто серйозними стали. Відпочили, час братися до справи. Порядок наведено, можна йти до пана Сатурна. Пан Сатурн жив у гарному білому будинку. Пурпура та Тамара піднялися сходами і подзвонили. Двері відчинив елегантний чоловік у строгому костюмі. То був сам пан Сатурн. Добрий день, пане Сатурне. Вітаю, шановна Пурпурова сова і незнайома леді. Я Тамара, несміливо сказала вона. Дуже приємно, прошу заходити. Вони ввійшли до великої світлої вітальні. Сідайте, будь ласка, запросив пан Сатурн. Я зараз повернуся. Може, чогось бажаєте? Ні, дякуємо. Пан Сатурн на хвилину вийшов. Пурпура і схвильована Тамара чекали. Невдовзі він повернувся з планшетом. Викладіть мені суть питання, а я зроблю нотатку у своєму органайзері. Так нам буде легше побачити головне і правильно розставити пріоритети. Домовилися? Так, звичайно, відповіла Пурпура. Ми готові, додала Тамара. Тамара розповіла панові про свої справи. Він уважно слухав, іноді щось занотовуючи, у кімнаті запанувала тиша. Обидві жінки мовчали, щоб не злякати правильних думок. Нарешті пан Сатурн сказав: «Шановна Тамара, я знаю, як розв'язати це питання найкращим способом для вас і для спільного блага. Слухайте уважно, а краще записуйте».
Пан Сатурн усе розклав по поличках, тепер усе здавалося легким і приємним. Лишалося лише точно слідувати плану. Тамара відчула спокій і радість. Вона була так вдячна панові Сатурну, що запросила його на свою чарівну виставку. Пан Сатурн пообіцяв прийти, а свої обіцянки він завжди виконує. Минув час. Тамара чарівна, гідна всього найкращого в житті, з легкістю і довірою відпустила свої наміри, бажання і цілі на вирішення. А пан Уран допоміг здійснити все це чудесним магічним чином на благо всіх. І почали відбуватися добрі дива, радіючи всім навколо. Свіжий вітер добрих змін завітав сьогодні до Тамари. Вона щаслива назавжди. У житті достаток добра. Такий щасливий день. Любов і ніжність з нею назавжди. У цей чудовий день Всесвіт дарує щедрість і тепло. Так багато благ дала доля. Тамара щаслива, ніжна, мила і добра. Вона радіє життю і собі. Сьогодні, завтра, завжди. І вічно. У щасливу годину пан Сатурн завітав на виставку Тамари. Йому вона дуже сподобалась. З його допомогою Тамара підписала контракт, і виставка вирушила у подорож світом, даруючи людям добрі емоції і радість. Далі буде.